Стрічками соцмереж розлетілося повідомлення про те, що до реанімації одного із медзакладів Львова потрапив тридцятирічний Назар Матвіїшин. Корінний львів'янин. Ще у травні минулого року він добровольцем пішов захищати Україну. Воював переважно на Бахмутському напрямку. Нещодавно після ротації повернувся на Львівщину. Саме в день, коли чоловік приїхав, між ним і вищим за званням прикордонником стався конфлікт, розповіла нам сестра постраждалого.
Пізна ніч, він вийшов з свої кубрика, як вони називають, палатки, в туалет. Далі яка ситуація, словесний конфлікт, хто, що і так далі, не знаю. Зараз буду розбиратися.
Що саме сталося, деталі наразі невідомі, але після інциденту Назара медики доставили до лікарні реанімобілем.
Ну тут його немає, що я буду показувати?
Хлопець спочатку скаржився на болі внизу живота, але лікарі з'ясували, травми у пацієнта значно серйозніші за попередньо встановленого апендициту.
Він знімає. І щоб він, щоб він просто розповів. Вони його спостерігали до вечора і вночі зробили операцію втручання нібито на апендицит, але виявили, що це трісна, трісла печінка. Забій печінки, тріснула вона, і внутрішні органи теж є це в заключенні.
До лікарні, де нині знаходиться потерпілий, журналістів не пускають, жодних коментарів медики не дають. У Східному регіональному управлінні Держприкордонслужби, до якого належить частина, де стався інцидент, запевняють, у всьому розберуться. Приховувати злочин, якщо він був, не стануть.
Тобі ж ми е, зацікавлені в розслідуванні тих справ, того інциденту, який стався. Ніхто замовчувати його не буде, і я думаю, що в результаті е, ну, винних, винних осіб буде встановлено і притягнуто до відповідальності.
Справою про ймовірне побиття військовослужбовця вже зайнялися і працівники територіального управління Державного бюро розслідувань відкрили кримінальне провадження.
Було відкрито кримінальне провадження за статтею чотириста двадцять шостою частина перша. Це перевищення повноважень службовою військовою особою. Ця стаття передбачає кримінальну відповідальність, це позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років.
На цьому відео постраждалий після операції, його вже перевели з реанімації до звичайної палати. Скільки ще Назар залишатиметься у лікарні, наразі невідомо. Зі Львова Христина Ашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.